Зазвичай номер та тему переказу випускникам оголошують у прямому ефірі Першого національного о дев'ятій ранку і для всієї України. Проте не сьогодні. На телеканалах «Профілактика». Відтак трансляцію перенесли в інтернет на сайт Міністерства освіти і науки. Проте і тут випускникам не пощастило. О дев'ятій ранку виявилось, що всі сервери висять. Директор обласного ліцею-інтернату Наталія Сосюк таких неприємних сюрпризів у своїй роботі не пригадує. Проте, каже, коли зрозуміла, що техніка підвела двічі, самотужки почала шукати вихід із ситуації.
Звичайно, це дуже неприємна ситуація, але немає безвихідних ситуацій. Тому в режимі телефонічного, телефонічному ми зв'язалися з Міністерством освіти і ось так вийшли із цієї неприємної ситуації.
Доки педагоги з'ясовували тему переказу, випускники ліцею чекали у класах. До роботи приступили лише о дев'ятій тридцять. Випускний одинадцятий В, певно, був найспокійніший. Це гуманітарний клас ліцею і українська мова у них профільний предмет. Вже за сорок хвилин після офіційного старту Наталія Шкіндер переписує свій переказ у чистовик. Впевненість дівчини у своїх силах не змогли похитнути жодні несподіванки.
Хвилювання, звичайно, були, але всі спокійні, всі з розумінням віднеслись до цього, адже сучасні технології дали про себе знати. Ми спокійні.
Загалом на написання переказу випускникам дали традиційні дев'яносто хвилин, а багатостраждальною темою стала «Атлантида» – легенда чи дійсність. Творче завдання не передбачене, тож часу, кажуть вчителі, мало вистачити. Текст, додають, цікавий і нескладний, та й випускники бачили його не вперше, адже готувались до іспиту, а він є серед примірних вправ.
Я думаю, що саме переказ влучно підібрали за складністю і орфограм, і пунктограм. От, і я думаю, що діти справляться, тому що абсолютно всі орфограми і пунктограми вони вивчали, вони знають, і я сподіваюся, що результати будуть хороші.
Такого ж результату чекають і в обласному управлінні освіти. За словами його начальника Григорія Таргонського, запізнення не повинно позначитись на рівні написання переказів. Випускники мали підготуватись до іспиту належним чином, адже оцінка за переказ – це додаткові бали в атестат. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».